Чи як пропозицію ніхто мені навіть не вносив цю інформацію, щось не знаю, звідки у вас таке на них.
Допомагати новому голові обласної адміністрації будуть три заступники – Олег Куцин, Михайло Рівіс та Андрій Сербайло.
Турда я мав розмову, ну, але, на жаль, не відчув результати цієї розмови.
Голови ж районних адміністрацій та їх апарати будуть призначені вже найближчим часом.
Я йому кажу: Василь Іванович, от представниками тих меншин обов'язково будемо зустрічатися.
Хто буде на цих посадах, Валерій Лунченко пообіцяв узгоджувати із громадою.
І те, що ви говорите, було запитання, що які його бачення по
Щодо головного міліціонера та прокурора області, то голова О Д А зазначив, їх кандидатури він не погоджував.
призначенню, яке відбулося з боку У М В С пана Турдая, воно відбулося до мого призначення. Тому ніякої згоди я на це призначення не міг давати і не давав. Призначення, яке відбулося з боку прокуратури, то це призначення, яке було виключно е, прийняте в органах Генеральної прокуратури. Воно мого погодження не отримувало. Розмову з міністром Аваковим, коли він згідно закону, я маю місяць часу для того, щоб визначитися, чи я складаю депутатський мандат, чи я повертаюсь працювати в...
Висловився новий керівник області і стосовно люстраційних процесів, що саме розпочалися. За його словами, поки не буде правової основи роботи цих органів, вони не вплинуть на загальну ситуацію ні у краї, ні в країні.
Я рахую, тоді потрібно, необхідно створити якийсь там статут, піти в юстицію, зареєструвати, нехай це буде якийсь легітимний орган, нехай буде якесь підкріплення. Ці люди, які входять в люстраційний комітет, повинні відповідати нормам моралі тих людей, які вправі проводити люстрацію. Ну, не може бути людина, яка попередньо була звільнена за хабарництво, проводити над кимось люстрацію. Я рахую, це неправильно.
Крім іншого, новопризначений голова О Д А пообіцяв забезпечити порядок та демократію на прийдешніх президентських виборах.
Чи які у нас є бачення. Я ще не маю інформації взагалі, які кандидатури розглядаються.
Жодного адмінресурсу не використають, запевнив Валерій Лунченко.
Найдемократичніше, як тільки могли відбутися вибори на країні. Це будуть зірцево-показові вибори. І я з свого боку е, можу вас забезпечити, запевнити в тому, що з боку адміністрації і адміністративного тиску не повинно бути. Зараз, по великому рахунку, на президентській е, дистанції залишилися майже всі.
Валерій Лунченко написав заяву про складання депутатських повноважень у Верховній Раді, однак вона наразі ще не зареєстрована. Щодо подальшої роботи самої адміністрації, то новий керівник дав своїм заступникам тиждень на оцінку роботи усіх управлінь та розробку відповідних пропозицій.
Піти в юстицію, зареєструвати. Нехай це буде якийсь легітимний орган.